У 2014 році Надвірнянський район не виграв жодного обласного конкурсу за винятком міської ради, яка одразу здобула 5 грантів. Така пасивність дещо непокоїть керівництво району, тому, щоб обговорити проблему, зібрались на нараду з сільськими та селищними головами.
Минулого року на конкурс подали тільки Надвірнянська міська рада. На сьогодні, цього року трошечки питання зрушилося. Активна громада села Гаврилівка. Як просто міська рада, я знаю, що дуже багато готовить. Я просто закликаю всіх інших. У нас вже є ряд сільських громад, які вже подавали. Це Зелена, це Делятин, це Ланчин, Чорний Потік, Делятин. Значить, то є додаткові гроші. На сьогоднішній день в районному бюджеті коштів є недостатньо. А залучити додаткові ресурси, то є велика справа.
А для того, щоб хоча б щось почати, потрібно підготовити документи. Тим більше зараз Василь Степанович зачитає, збільшили фінансування з обласної ради. Так як минулого року було 75 тисяч гривень співфінансування, на сьогоднішній день Василь Степанович не поправив 125, так? 125 тисяч гривень. Я вважаю можливість залучити з обласного бюджету 125 тисяч гривень на сьогоднішній день в свій населений пункт, ну, це велика справа.
Про важливе значення обласних проєктів для громади сільські та селищні голови знають. Знають і про те, що обласна рада збільшила співфінансування до 125 тисяч гривень. Проте сам процес написання, як і його реалізація, не є легкою справою, кажуть голови.
Проблема у головному болі після виконання, під час виконання і після виконання цього проекту. Задоволення дуже пізно приходить, повірте, що дуже пізно. Отакі величезні клопоти, котрі пережити під час виконання проекту, в зв'язку із тим, що у нас сидять наші люди, котрі не розуміють, що це все робить, дуже, дуже тяжко. Повірте мені, що виконуючи проект, це треба взяти на себе відповідальність.
Попри пасивність Надвірнянщини у 2014 році, цього року активність населених пунктів дещо зросла. Хорошим прикладом цьому є село Гаврилівка. Хто ще не подав заявки на конкурс, може зробити це до 1 вересня 2015 року, кажуть у Надвірнянській РДА.